Вона дуже близька до Північного полюсу, і так вона дуже холодна, там дуже нестійкий прогноз, там дуже швидко міняється погода, і там набагато холодніше, ніж в Антарктиді.
Так дніпрянка Ірина Караган розповідає про Деналі – найвищу гору Північної Америки. Альпіністка прагне здійснити програму «Сім вершин» – сходження на найвищі гори всіх континентів світу. Торік вона побувала на Евересті та каже, що саме Деналі, яка висотою понад шість тисяч метрів, вважається найхолоднішою вершиною.
Я зрозуміла, що от про Еверест я не мріяла, а про Деналі я мріяла. От так, вона, я про неї думала, і я знала, що вона складна, я чула про це раніше. І так, я вам скажу, серед оцих вершин, де я була, так, вона важка і складна, вона така дуже чесна. Якщо інші вершини зараз оточують багато сервісу, ну, такі комерційні, то Деналі – це така дуже чесна, ти все робиш сам. Так чесно скажу, я навіть на Евересті так не мерзла, як тут на Деналі.
Ірина розповідає, що сходження тривало два тижні. У команді було семеро українців.
П'ятий табір штурмовий, висота п'ять двісті. Крім нас, сюди не дійшов ніхто. Деналі – це взагалі окрема історія, експедиція. Тут ти все несеш сам. І ем, речей м, стільки багато, ти там повинен на, на два тижні все нести з собою сам. І це дуже важко, і тому беруть з собою санки. В мене на, там, на спуску був е, рюкзак такої ваги, що я не могла його е, з землі підняти, тому я навіть його не, не знімала.
Попри те, що альпіністка вже побувала на шістьох найвищих вершинах світу, вона зауважує – гори не можна підкорити.
Це повага до гір, і ну, так не прийнято казати, що гори не, під, не підкорюють. Вони стояли до нас і будуть стояти після нас. І ми всі е, з повагою до цього, до них ставимось.
Щоб реалізувати програму «Сім вершин», Ірині залишилося всього одне сходження на найвищу гору Австралії. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.